Старовинна Тисмениця вже готується до Нового року та різдвяних свят. Першою такою ознакою, що свято наближається, то є, звичайно, красуня ялинка, яку комунальна служба міста почала встановлювати біля Народного дому. Задіяна техніка, люди, ялинка міцно укріплюється в центрі площі. Через декілька днів ялинка засяє барвистими вогнями. Звідки ялинка і хто дав таку красуню місту, ми дізнаємося від міського голови пана Богдана Дарчина. Отже, пане Богдане, хто спрезентував місту таку красуню?
Ну, є у нас такі порядні газди тисменецькі, які виростили і вирішили подарувати місту Тисмениці таку гарну ялинку. Це е, житель нашого міста, поважний житель нашого міста Микола Григорович Монюк, його дочка Погибко Надія Миколаївна, які живуть на вулиці Пшениківській, знаєте всі. І вони вирішили, що її, ця ялинка їм мішає, що вона в будь-який час може десь принести якусь шкоду їхньому даху хати. І тому вони нам вирішили подарувати, для того, щоб ми своїми силами її зрізали. Ми сьогодні це зробили. Вона має дуже гарний вигляд, яка буде дійсності окрасою на ці наші новорічні різдвяні свята.
Отже, можна сказати, що місту ялинка дісталася безкоштовно. Вам тільки потрібно закупити ще якусь чергову серію гарних прикрас.
Ну, в якійсь мірі безкоштовно. Все одно треба якийсь подарок робити газдам. Так не може безкоштовно. Нічого в нас безкоштовно не можна брати, бо тому що воно і щастя не приносить, якщо безкоштовно. Все щось мусимо ми дати взамін.
Будемо сподіватися, що пан Микола під своєю власною ялинкою знайде якийсь подарунок під час свята Миколая чи під час Нового року.
Правильно, так буде.
Поки що ця красуня обрана своє природне намисто з шишок, але незабаром барвисті іграшки, гірлянди перетворять її в незвичну казкову ялинку, яка ознаменує собою початок нового року, нових надій, нових сподівань на краще.